Наприклад, якщо вам потрібно природній натуральний колір, ви можете в самостійному вигляді використати трійку або тридцять перший. Це буде природній натуральний колір, позначка там беж, це не жовтий, але не холодний, це не дуже-дуже надсильно знейтралізований. Якщо ви хочете зробити і легеньку нейтралізацію, і природньому кольору залишатися, тридцять перший також вам підійде. сім, сімдесят один і чотирнадцять. Вони як самостійні фарбники для ущільнення кольору дуже гарно себе зарекомендували. Вони і вимиваються дуже красиво, і нанесені вони гарно себе проявляють. Наприклад, чотирнадцятий. Вам потрібно, у вас техніка, блонд, і ви проміжки між освітленими пасмами хочете затемнити або зробити більш підприродній колір. Ви можете звернути увагу на чотирнадцятий номер і зробити таке гарне і ущільнення, і нейтралізацію, тому що тут досить сильний попелястий колір, і він не просяде, тому що тут є база.